Лише мій, де вічний морок бетоном стіни з'їв. Стоїть платформа порожня, як душа, забута брама, що тихо тут диша. Ні турнікетів, ні облич у поспіху, лиш мертвий час у вічному присмерку. Тут навіть пил не осідає шумом, тут лише страх з'єднався з вічним глумом. Львівська брама, ти світло бачиш здалеку, але твої проходи навіки замкнено. Ти свідок мовчазний, ти привид між гілок, і поїзд, що летить, несе твій стогін морок.
Твій голос — це луна, твій подих — це протяг, і хто зайшов сюди, той не поверне кроків.
Чуєш, як рейки співають прокляття?
Це душі тих, хто чекав на відкриття.
Ті, хто будував, і ті, хто вірив у план, залишились тут під дією непевних туманів. Вони стоять у застилій тиші срібній
і дивляться на поїзд, що пролітає стрімко.
Ти відчуваєш холод, що не від протягу.
Це погляд того, хто не має вже дороги.
Львівська брама, ти світло бачиш здалеку, але твої проходи навіки замкнено. Ти свідок мовчазний, ти привид між гілок, і поїзд, що летить, несе твій стогін морок, і поїзд, що летить, несе твій стогін морок.
Твій голос — це луна, твій подих — це протяг, і хто зайшов сюди, той не поверне кроків.
А іноді, коли останній потяг відійде,
А іноді, коли останній потяг відійде,
і згасне світло, і мертва тиша зійде, на платформі з'явиться фігура у тіні, протягне руку до останньої людини, не прощавай, а кличе за собою.
У тунель, де світло скінчилося журбою, ти тут залишив серце, ти тут знайшов спокій.
Ти став частиною її вічної недолі. Львівська брама, ти світло бачиш здалеку, але твої проходи навіки замкнено. Ти свідок мовчазний, ти привид між гілок, і поїзд, що летить, несе твій стогін морок.
І поїзд, що летить.